Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройні сили України показали у дії німецький комплекс протиповітряної оборони Skynex. Кадри того, як воїни підрозділів ППО виконали практичні стрільби з зенітно-артилерійського комплексу Skynex, оприлюднила прес-служба повітряного командування «Захід» ПС ЗСУ. Україна отримала ці комплекси в межах військової допомоги від Німеччини. На опублікованих кадрах зафіксований процес підготовки зенітно-артилерійського комплексу Skynex до стрільб. Зокрема, показано, як військовослужбовці повітряних сил споряджають 35-мм боєприпасами гарматну установку, працюють за пультом управління та на оптичну систему комплексу фіксують ураження повітряної цілі. Головна задача Skynex – це об'єктова протиповітряна оборона. Ці гарматні установки передусім використовуються для захисту важливих стаціонарних військових об'єктів та, зокрема, критичної інфраструктури. Гарматні установки німецького виробництва для виявлення і наведення на повітряну ціль мають власну радіолокаційну станцію, що поєднана з оптичною системою, яка зі свого боку забезпечує високу точність ураження малорозмірних цілей. У серпні офіційно стало відомо, що німецькі зенітно-артилерійські комплекси Skynex уже стали на захист українського неба. Тоді кадри з цією системою були показані в офіційному відео до Дня повітряних сил ЗСУ. Нагадаємо, що компанія Rheinmetall ще у 2022 році повідомила, що виготовить дві батареї Skynex для неназваної країни Європи та запросила фінансування цих систем федеральним урядом Німеччини. Пізніше виданню Handelsblatt анонімні джерела в німецькому уряді повідомили, що ці дві батареї нових систем протиповітряної оборони вартістю 182 мільйони євро отримає Україна. Безпосередня передача систем була здійснена в межах пакета військової допомоги від уряду Німеччини, який Україна отримала на початку 2024 року. Комплекс ППО Skynex розроблений німецькою Rheinmetall Air Defense. Батарея системи складається з чотирьох 35-мм гарматних установок, поста управління та радіолокаційної станції, яка здійснює першочергове виявлення повітряних цілей для наведення гармат. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.